Богдана паразитує на релігійних мотивах і експлуатує образ Бога.
Продавати як боженька. Скільки можна спалювати свої знання даремно? Заходь на інтенсив, навчись продавати та зміни все.
Гончарук називає себе провідницею до фінансового просвітлення і навіть стверджує, що це Бог провів через неї методологію енергії ізобілія. Вона не просто продає курси, а подає себе як провідницю до фінансового просвітлення і замінює віру в роботу та реальні знання на віру в медитацію і грошову енергію. Разом з Богданою віру в енергію ізобілія проповідує її чоловік. Він також прикривається релігією і стверджує, що, мовляв, про це навіть пишуть у Біблії.
Про це навіть у Біблії пишуть.
Про думки в Біблії пишуть.
Про мышление.
Звісно, а вже ж. Мені 40 років. Я що, у 40 років маю знати все про цей світ? Певна річ, я йду до якогось учення, до якихось людей, таких як Будда, Біблія.
Сама ж Богдана, щоб підтвердити свою так звану просвітленість, публікує фото з Почаєва і розповідає про чисту віру в Бога. Треба ж якось підтверджувати своє божественне начало, щоб люди повірили і пішли купувати благодать у вигляді курсів за тисячі доларів. Та чи справді Богдана така набожна? Чи все це зручний маркетинговий хід? Ми не можемо стверджувати напевне, але ставлення Гончарук до церкви дещо відрізняється від красивих фото в інстаграмі. Наприклад, під час одного з вебінарів Богдану запитали, як бути, коли пастор говорить, що медитація не від Бога, а від сатани. Це питання настільки зачепило блогерку, що вона миттєво забула про свою просвітленість і заявила, що в такому випадку від сатани тут сам пастор.
Пастор каже, що медитація не від Бога, а від сатани. І я хочу вам сказати, що в такому випадку від сатани тут тільки пастор, більше ніхто. Просто пастору невигідно, щоб ви переставали ходити в церкву, щоб ви знайшли свій потік, щоб ви відкрили своє серце і щоб ви перестали носити гроші в церкву. Все, що тут не зрозуміло. І тоді пастор, ну, йому буде нема буде за що пити віскі і знімати дівчаток.
Ось така от духовна багатовекторність. Спочатку Богдана дякує Богу за проведення методології через неї, чоловік блогерки виправдовує заробітки, посилаючись на віру, а потім сама Богдана називає служителів церкви посланцями сатани, тільки тому, що вони проти медитації.